Мене на мейл звернулися за допомогою інваліди. Суть звернення стосується дуже простої правки від червня даного року імені Мар'яни Безуглої. Даною правкою, проголосованою Верховною Радою, яка стосується інвалідів, було вирішено таке, що відсрочку від мобілізації можуть отримати особи, які здійснюють догляд за інвалідами, виключно у такому випадку, якщо у особи немає інших родичів, які за законом зобов'язані утримувати такого інваліда. Очевидно, що реалії в Україні зараз такі, що багато жінок, працездатних жінок виїхали за кордон. Відтак, догляд за інвалідом здійснюють в тому числі особи, які чоловічої статі призовного віку, які підлягають мобілізації. І, отже, така правка здійснює е, таку ситуацію, що ця особа, яка фізично здійснює догляд за інвалідом, за батьком чи е, дружиною, вона може і мобілізується, незважаючи на те, що фізично іншої особи немає поруч. Така особа може бути за межами України, але згідно з цією правкою це не є підставою від мобілізації. Дане відео присвячене зазначеному мною зверненні. Звернення ось я зараз публікую. Особи, інваліди вийшли з ініціативою, опублікували петицію. Посилання на петицію під відео. Суть петиції зводиться до наступного, що інваліди просять допомоги про те, щоб особа-інвалід визначала особу, яка здійснюватиме за нею нагляд, інвалід першої або другої групи. Майже нічого юридично не змінюється, що, умовно кажучи, на одну особу з інвалідністю буде визначений такою особою з інвалідністю е, доглядач. Особа, яка фізично буде здійснювати догляд, забезпечення і так далі. Тому е, прошу осіб, глядачів мого каналу, підтримати дану петицію, е, підтримати осіб з інвалідністю і е, приєднатися до підпису петиції.
Далі, е, якраз е, цікавою новиною хочу поділитися. Ось дослівно, вчора міністр охорони здоров'я сказав, дослівно цитую, «У нас зараз проблема в тому, що ми женемося за інвалідністю, тому що вона дає пільги та компенсації, а не повернення людини в економічний стан. Це пострадянська модель, від якої ми маємо відмовитись». Важкувато це коментувати, оскільки міністр дослівно вважає, що люди гоняться за інвалідністю. Тобто не так стається, на жаль, в житті людей, що, на жаль, до людини приходить інвалідність. А міністр вважає, що хтось женеться дослівно за таким статусом. Далі міністр говорить, що е, з'являться е, нові підходи до експертизи встановлення інвалідності, що будуть створені спеціальні команди, е, які будуть повертати е, людей з інвалідністю до повноцінного життя. І е, взагалі держава планується, планує відмовитись від груп інвалідності, а буде оцінка втрати функціональності. Е, зрозуміло, що важкувато коментувати такі нововведення з однієї простої причини, що так звана пострадянська модель дуже проста і чітка, що є три групи інвалідності, є МСЕК, які відносять особу з певними психічними чи фізичними вадами до однієї із всього трьох груп. Оцінка втрати працездатності можемо припустити, що буде або сто відсотків, або якісь потенційно бали, але е, є побоювання невелике, що Наскільки такі бали будуть відповідати фізичному стану особи, тобто наскільки папери будуть співвідноситись із фізичним станом особи. І чи не буде такого, що мультидисциплінарні дослівно команди будуть допомагати людям з травмами проходити реабілітацію та повертатися до повноцінного способу життя? Чи не буде так, що за паперовими висновками особа з інвалідністю буде визнаватися такою, що може повернутися чи зобов'язана повернутися до повноцінного життя, оскільки міністр вважає, що, повторюся, особи женуться за інвалідністю, щоб отримати пільги та компенсації. Думаю, що інвалідам, людям з інвалідністю, вибачаюсь, потрібно зробити як мінімум одну річ на зараз з юридичної точки зору, з точки зору указу президента, який ставить під сумнів в тому числі ті висновки В Л К, які видані щодо інвалідів, коли інвалідам пропонують або вимагають пройти там повторні е, МСЕКи чи е, В Л К. Оформити електронний цифровий підпис, це можна зробити дистанційно через комп'ютер або через мобільний телефон, і звести особистісне спілкування до перевести електронного спілкування, оскільки згідно із законом про електронний цифровий підпис, будь-який документ, підписаний цифровим підписом і направлений на офіційну електронну пошту, в даному випадку Т Ц К, вважається таким і прирівнюється до паперового документу. Тому у випадку отримання особою з інвалідністю відповідних звернень від Т Ц К, така особа, згідно із списком Т Ц К на сайті Міністерства оборони, така особа матиме право повноцінну відповідь надати в електронній формі, скріпивши, підписавши її цифровим підписом, відповідно залишивши собі докази відправки через електронну пошту. І насамкінець Сьогодні п'ятниця, ліричний відступ. Багато я знімаю відео про Т Ц К, там, про діяльність поліції. Всі відео зводяться до прохання дотримання суворого законності, бо всі ми були свідками черг у, називаємо, військкомати, Т Ц К березня, квітня дві тисячі двадцять другого року. Тобто народ був за те, щоб взяти до рук зброю, захищати свою країну. І працівники поліції або працівники Т Ц К щиро дивуються, а чому, а чому так відбувається? Так можливо так відбувається, тому що там щоденно ми бачимо е, відео е, затримань працівниками Т Ц К безпідставних, відео, де осіб посеред вулиці або блокують, або пакують в бусики, де працівники Т Ц К е, заходять на приватну територію за умови, що е, положення про Т Ц К прийняте двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто за півтора роки в положення про Т Ц К не внесено жодних змін, які би юридично, можливо, розширювали їх повноваження. Далі, по-друге, можливо, слід прозоро працівникам Т Ц К працювати, щоб там, окреслюючи категорії осіб, які там можуть потрапити на передову, і категорії осіб, які не можуть потрапити на передову. Можливо, забагато новин корупційних, коли майже щоденно у ЗМІ є новина, що якогось працівника або В Л К, або Т Ц К затримано під час певних підозр у вчиненні корупційних діянь. Можливо, на це слід звернути увагу, а за моїм переконанням, за народом діло не стане. Проблема, на мій погляд, зараз полягає в тому, що цей процес той, який є, але від Працівників Т Ц К, я як адвокат, інші адвокати, працівники не бачать, адвокати, законності в діях Т Ц К. І про це знімають відео. Це нормально, що адвокати діляться своїм досвідом, доносять свій досвід на громадян, на що е, ось останнє відео буде е, на каналах, побачите, е, щодо Житомиру, що працівники е, знервовані тим, що е, хтось, е, якийсь громадянин, чи особа, чи людина, як завгодно, чи суб'єкт, як завгодно можна назвати нас, народ. Але вони схвильовані, коли особа посилається е, на те, що чує і читає в інтернеті. У мене все.